У четвер, 1 лютого, 27 лідерів країн Євросоюзу одностайно підтримали надання макрофінансової допомоги Україні. У період з 2024 по 2027 рік ЄС виділить 50 мільярдів євро.
Been for many weeks keeping our Ukrainian friends on tenterhooks as to whether we would reach an agreement, and the fact that it was reached so early on is also thanks to the work, hard work done.
Ми багато тижнів тримали наших українських друзів у напруженні щодо того, чи досягнемо ми домовленості. І те, що це було досягнуто так швидко, результат наполегливої роботи багатьох наших лідерів.
Торік у грудні прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан наклав вето на виділення допомоги Україні. Однак перед самітом лідери ЄС посилили на нього тиск і після тижнів суперечок він скасував своє рішення. Угода про допомогу Україні передбачає щорічне обговорення пакета, а також можливість його перегляду через 2 роки, якщо це буде потрібно. Володимир Зеленський подякував європейським лідерам за допомогу.
Це чіткий сигнал, що Україна витримає і що Європа витримає. Також дуже важливо, що це рішення було ухвалено всіма одноголосно.
Перш ніж кошти почнуть надходити до України, програму має затвердити Європейський парламент. Найближча його пленарна сесія пройде 26-29 лютого цього року. Як повідомляють, перший платіж обсягом 4,5 мільярди євро Україна може отримати вже в березні.